Всім привіт, друзі! Ви на каналі Battletime.ua і це рубрика «Реплей від підписника». Сьогодні з нами грає Картофель, просто в народі Картофан. Мій підписник, ми з ним катаємо часто, він мені закинув реплейчик, щоб я оцінив та показав вам. Він грає на суперконю, британський тяж 10 рівня. Дивимося по оборудки, що в нього все бонове, ну, по-багатому, братіш любить це грати. Один тільки мінус, що в нього, <laughs> ви бачите це так, в нього вогнегасник не автомат навіть, а просто ручний. Ну що, подивимося, що він тут нам дасть. Хоча я, в принципі, бачив по скріну, що він тут дав. Я пробував також потім повторити, до речі, стрім запускав на суперконю на майстра, але у мене поки що не вийшло, мало в мене боїв і... Ми не заходили такі катки, як зараз буде в нього. І так, дивимося, в нього, до речі, фулка подколів стоїть. Ну, знову ж таки, на десятки грати на ББшках це таке. Оце в нього залетіло. Ну, можливо, це розсинхрон, звісно, з реплеєм, але щось взагалі ствол був вверху, потім різко внизу. Ну, бачите, не пробиваємо. Ну, наші, до речі, кстати, тяжики поїхали також і на штани. Подивимося, що там буде, будемо слідкувати, що там вони зроблять. Не люблю грати на штанах, чесно вам скажу, на нульовій лінії. Ну, тут, кстати, картофанчик нормально взяв позицію. Просто від кабіни своєї грати. До речі, як вам зараз в нинішньому рандомі кінь? Суперкінь? Тому що мені, чесно, я вам скажу, не заходить, його треба апати, він став картонний, просто це, скажімо так, тяжик рівня леопарда. Він дуже-дуже фіговенький. Якщо ти не згоден зі мною, пиши в коментарях. Згоден, також пиши в коментарях, без питань. У кожного своя є думка і погляд на це. До речі, приймай участь у розіграші золота на моєму каналі. Всі умови в описі каналу, залітай, дивися. Також буде, напевно, що я розмістю опис розіграша під відео, так що можете чекати також там. Пропушили вони штани, і також ми пропушили А2, назвемо це так, да, квадрат. Картофан наш їде просто в прорив. Настріляли ми вже 2300. Получаємо плюшечку від Удеса і ще получаємо плюшечку від кого? Ще від Удеса. Вот это был вертуханчик. Це був хороший, хороший постріл.
Мені здається, що в Картофану стоїть 4х приціл. Ну, можливо, я помиляюсь, але мені так здалося, що дуже близько приближає сразу. Певно, що так. Пересвічуємо ми всіх. Їдемо просто на прорив. Ну, просто на ходу це що то ще. Ну, подкрутка, подкрутка. Напевно, що наш герой заніс зранку сразу же ВГ. <laughs> І так ми вже насвітили 1300 і настріляли 3300. Хорош, хорош. До речі, я коли брав три відмітки на дев'ятки на конику, то в мене також там вийшло три відмітки. Остання катка на три відмітки була, що я більше насвітив, чим настріляв, до речі. Так що це таке. Рандом. Реалії нашого рандому. На штанах там у нас застопорилося все. Застопорилося, потому що, да, не можуть вони проїхати. Ну тут, в принципі, і бистра, бистра катка. Наша побєдка була. Наші прорвали штани. <laughs> І ми проїхали тут, в принципі, продавили. Ну, бачу, вони пробивають по обще. Я кажу, щоб мені такі союзники попадались, да, в рандомі. Да, вообще просто розвал башки. Ну, 5 косарей, да? 5 косарей і 1300 на світ. Друзі, підписуйтесь на канал, надсилайте свої реплеї. Всім бажаю удачі.